Вправа п'ятсот шістдесят чотири. Знайди відношення величин. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це три кілометри до чотирьох кілометрів. Ці величини у нас в одних одиницях, то записуємо просто як відношення чисел. Записуємо три в чисельнику, чотири в знаменнику. Можна так і залишити, або можна перетворити в десятковий дріб. Ну що ж, давайте тоді помножимо на двадцять п'ять і чисельник і знаменник. Додатковий множник записуємо двадцять п'ять до трьох четвертих. То у нас вийде двадцять п'ять помножити на три, це буде сімдесят п'ять. В знаменнику чотири помножити на двадцять п'ять, це буде сто. Тобто сімдесят п'ять сотих, або записуємо як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Хоча можна залишити як три четвертих. Так, переходимо до другого завдання. вісімнадцять центнер до шести центнер. Оскільки ці у нас величини в одних одиницях, то ми записуємо як відношення чисел вісімнадцять до шести, вісімнадцять шостих, і це дорівнює. Скорочуємо тоді на шість і чисельник і знаменник. вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. шість, що ділиться на шість, це буде один. Тобто записуємо це як три перших, або як просто три. То відношення вісімнадцяти центнерів до шести центнерів дорівнює три. Отже, переходимо до третього завдання. сто метрів до одного кілометру. Щоб ці величини знайти відношення, нам потрібно їх звести до одних одиниць. Давайте запишемо один кілометр у вигляді метрів. Пишемо один кілометр, це дорівнює тисячу метрів. Є? Тоді це відношення буде складати сто метрів до тисячі метрів. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на сто і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на сто, це буде один. тисяча, що ділиться на сто, це буде десять. То запишемо, що це дорівнює одна десята. Або можна це записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих одна десята. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. одна година до десяти хвилин. Щоб знайти відношення цих величин, їх потрібно звести до одних одиниць. Будемо зводити до хвилин, то записуємо, що одна година це дорівнює шістдесят хвилин. Ну що ж, тоді відношення одної години до десяти хвилин можна знайти як шістдесят хвилин до десяти хвилин або шістдесят до десяти. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на десять і чисельник і знаменник. шістдесят, що ділиться на десять, це буде шість. десять, що ділиться на десять, це буде один. Ну і записуємо, що це буде шість перших або просто шість. Тобто одна година до десяти хвилин дорівнює відношення шість. Так, п'яте завдання п'ятнадцять кілограм до двохсот п'ятдесяти грам. Ну, тут також ці величини потрібно звести до одних одиниць. Кілограми зведемо до грам. Записуємо, що п'ятнадцять кілограм Це дорівнює. Кілограм – це тисячу грам, тоді п'ятнадцять кілограм – це буде п'ятнадцять тисяч грам. Гаразд, тоді наше відношення буде дорівнювати. Отже, замість п'ятнадцяти кілограм ми пишемо п'ятнадцять тисяч грам до двохсот п'ятдесяти грам. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити простіше, давайте ми так запишемо в чисельнику як п'ятнадцять, що множиться на тисячу, а в знаменнику записуємо двісті п'ятдесят. І це дорівнює. А зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на двісті п'ятдесят. тисячу, що ділиться на двісті п'ятдесят, це буде чотири, а двісті п'ятдесят, що ділиться на двісті п'ятдесят, це буде один. Тоді в чисельнику у нас буде п'ятнадцять, що множиться на чотири, це буде шістдесят. А в знаменнику буде один, шістдесят перших або просто шістдесят. Переходимо до шостого завдання. двісті квадратних сантиметрів до одного квадратного дециметра. Щоб перевести, потрібно ці величини звести до одних одиниць. Будемо зводити до квадратних сантиметрів. Записуємо, що один квадратний дециметр це дорівнює. один квадратний дециметр – це квадрат розмірами один дециметр на один дециметр. Хто пам'ятає, можете це написати і одразу записати відповідь. один дециметр – це десять сантиметрів, і інший дециметр, дециметр – це десять сантиметрів. То тоді в нас вийде всього сто, нагадую, квадратних сантиметрів. Щоб ви пам'ятали, звідки воно береться. Отже, тоді двадцять квадратних сантиметрів до одного квадратного дециметра – це відношення двадцяти квадратних сантиметрів до ста квадратних сантиметрів. двадцять до ста. І це дорівнює. Ну що ж, це можна скоротити на десять і чисельник, і знаменник. двадцять, що ділиться на десять, це буде два. сто, що ділиться на десять, це буде десять. Ну і записуємо це як дві десятих. Можна скоротити ще на двійку було, або скоротити на чотири одразу, і ви б отримали звичайний дріб. Я так скоротив, щоб отримати десятковий дріб. дві десяті, це буде нуль цілих дві десяті. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відношення величин. Не забувайте їх зводити до одних одиниць. На цьому вправу завершено.